Привіт, друзі! Сьогодні в гостях людина, яка прямо з виправної колонії потрапила на війну. Військовослужбовець з позивним «Танкіст» в гостях у передачі «Наші люди».
двадцять четвертого лютого безпосередньо я був в Менській виправній колонії, відбував покарання. Збройних сил України в тих місцевості взагалі не було. Зі зброї було тільки два автомати. Виконували завдання з проти, ну, як, як протитанковий підрозділ. День нам не давали відпочивати, постійно били артилерію, там, реактивною артилерією. А вночі, коли затихали їхні гаубиці, працювала авіація. Ну, було реально тяжко.
Давайте почнемо з того, де вас взагалі е, застало двадцять четверте лютого, чим займались до цього?
двадцять четвертого лютого безпосередньо я був в Менській виправній колонії, відбував покарання. Так склалося, скажімо так. До того я вже проходив службу в військах з кінця дві тисячі чотирнадцятого року і до дві тисячі вісімнадцятого року безпосередньо. Раніше взагалі був економістом, працював в банківській сфері, був, займав, займав посаду експерт з продажів роздрібного бізнесу. Ну і двадцять четверте мене застало в колонії, тому, скажімо так, це були, можливо, так, одні з морально тяжких днів, в яких я перебував на протязі цього всього часу.
А як з колонії потрапили до лав діючої армії?
двадцять шостого лютого прийшло розпорядження, скажімо так, адміністрації колонії. Ми понаписали заяви, що бажаємо долучитися до Збройних сил України. І, скажімо так, вийшов наказ президента, з яким під, ну, підпорядковувалася адміністрація колонії, і нас повипускали, надали контакти, з ким ми зв'язалися в Мені. Це не була тероборона, тому що її тоді в той час не було взагалі в місті. Це були представники проукраїнської настроєні люди, там місцеві жителі, які намагалися організувати якусь оборону міста. Але вже на той час по місту, по населеному пункту Макошино вже форсували колони російської техніки, вони облаштовували такі імпровізовані блокпости, тому якби люди не обозначали себе, що вони якісь там займаються якоюсь обороною, та, в принципі, і засобів у них таких сильних не було. І от коли ми вже приєдналися до цих людей, там уже безпосередньо і отримували якісь, скажімо так, завдання. Нам дали мінімум зброї, ну, тому що в них її практично не було. І вже по настановках кураторів, скажімо так, ми виконували там мінімальне завдання.
А що це було за завдання?
Перше завдання, яке ми отримали, це було двадцять сьомого лютого. Це потрібно було сходити, розвідати ситуацію на там такий не аеродром, а злітна полоса є між населеним пунктом Мена і Сосниця. Там, по даним місцевих, Вони залишили якісь, ну, якусь кількість техніки <clears throat> невелику, і вони бачили там якийсь мінімальний особовий склад. Ну і оскільки в нас була зброя, задача була поставлена так: розвідати і е, спробувати е, роздобути в бою більше зброї, боєприпасів яких-то. Ну, якщо ми, наприклад, виявимо там невелику кількість людей, оцінимо ситуацію, то що зможемо, скажімо так, знищити їх і забрати зброю, то робимо так. Якщо ні, то доповідаємо назад і вже приймаємо там спільне рішення, як будемо діяти. Ну от ми видвинулись туди і, ну, на щастя, там не було нікого із особового складу, вони відійшли, але вони там залишили декілька градів, два града, повністю заряджених, заправлених, в справному стані. Одну машину ер ел ес, чотири КАМАЗи, два із них були повністю з боєприпасами, один до танків, один до градів, повністю забитий. І два КАМАЗи були з речами особового складу. Я так розумію, щось їх злякало, скажімо так, і ну, вони просто його покидали. Ну. Деяка техніка, я кажу, була в справному стані, я не знаю, чому вони її позалишали там. Ми потім прийняли рішення, скажімо так, знищити її, тому що ми знали вже точно, що бої йдуть на околицях Чернігова. Ми розуміли, що це територія, скажімо так, вже під їхнім контролем. Збройних сил України в тих місцевості взагалі не було, і навіть там в приближайших там населених пунктах. Тому прийняли рішення, щоб якщо вони будуть повертатися, чи знову ж там в цих місцевостях, щоб вони її не забрали назад, ми її знищували, підпалювали. Потім нам ще потрапила така інформація, що в населеному пункті Сосниця є особовий склад, біля, ну, приблизно ста чоловік. Також висовувались туди, щоб розвідати дійсно обстановку. Ми видвинулись туди, але не дійшли ми до населеного пункту Сосниця. В попередньому населеному пункті, я не пам'ятаю, як воно називалось, чи Покровське, чи не Покровське, не пам'ятаю. Точно нам попередили, що вони дійсно там, вони облаштували вже якісь там блокпости, що нам туди краще не йти. Притом у нас зі зброї було тільки два автоматів, два автомати. Звідти ми вже вирушили на Макошино, тому що вже була інформація, що вони звідти відійшли, вони там поставили переправу і потрібно було подивитися, що в районі переправи є техніка, нема техніки, якісь, ймовірно, пости їхні. І от ми вже видвинулись туди і в співпраці з місцевим населенням добралися до цієї їхньої переправи, зробили, замінували переправу для Скажімо так, не дати їм повторно пройти по цій переправі. Там також було багато техніки залишено, яку ми теж знищували. Ми не знищували тільки ті танки та машини броньованої піхоти, які були вблизь в самому населеному пункті і близько до домів місцевих. Тому, ну, якщо його підпалити і здетонує Б К, то, скоріше всього, постраждали, скажімо так, місцеві будинки.
В березні де ви знаходилися?
сьомого березня, а я навіть шостого березня я вже потрапив у Чернігів. Ми там повиконували ці завдання по Менському напрямку, скажімо так. І місцеве населення, я так розумію, вони не хотіли, щоб ми там знаходились, тому що ми почали таку, скажімо, бурну діяльність за декілька днів, і вони переживали за своє життя, я так розумію, і вони допомогли нам добратися до Чернігова. І от шостого числа ми прийшли в Чернігів. Добре, що більшість із нас були військовими до того і потрапили до, скажімо так, Менської виправної колонії уже з серйозним досвідом. У нас дуже багато було зв'язків військових, ми підтримували з ними зв'язок. І зв'язавшись з товаришем, а він тоді знаходився в підрозділі ОУН, він каже, ну, об'яснивши ситуацію, він каже, да, ми вас заберемо зараз до себе, будете допомагати нам виконувати там якісь спільні завдання. І в шосте-сьоме я знаходився безпосередньо в підрозділі ОУН, нам розмістили. Зі зброєю було проблематично на той час. Уже більшість зброї, яка в них була, вони роздали людям. Але ми допомагали несення служби на посту на їхньому. Це було на перехресті Градівського. Можливо, хто був, той пам'ятає, там такий був імпровізований блокпост, облаштований. І восьмого числа також по, скажімо так, по особистим зв'язкам, знаючи, що я спеціаліст свого профілю, я, ну, перед тим займав посаду командира взводу танкового. І, скажімо так, багато чого знав, у мене був досвід вже з чотирнадцятого року. І то, поспілкувавшись, сказали, що тобі тут робити нічого, тобі треба йти в більш серйозний підрозділ. І восьмого числа зранку я попав в підрозділ групи Андрія Требуха, підполковника, це наш командир, в групу кліщів. І вже, мабуть, в дев'ять, в дев'ятій ранку я поїхав виконувати завдання разом з товаришем побратимом Барменом в населений пункт Калічевка. Там виконували завдання з проти, ну, як, як протитанковий підрозділ разом з Нацгвардією. Там практично по всьому місту ми виконували різні завдання. Виконували завдання з евакуації поранених, виконували завдання по доставці Б К до різних систем, допомагали, в, в, скажімо так, людям вибратися з міста. Це були, ну, сплановані операції по вивозу мирного населення, а особливо це були жінки та діти. Скільки ми не супроводжували їх, це там не було ні одного чоловіка, постійно автобуси прямували з тільки жінками та дітьми. Потім, уже коли Е, Ці, ну, скажімо так, завдання ми виконували. Паралельно ми виконували ще завдання там, в Бобровиці, та, ну, я ж кажу, по всьому місту практично ми виконували, як і аеророзвідку ми виконували. Це були абсолютно різні завдання.
Ви як людина, яка з дві тисячі чотирнадцятого року воює, mm-hmm. різниця є між ворогом, який був тоді, і той, який зараз?
Я вам скажу так, що дійсно є. І от та ситуація, яка висвітлювалась на початку, от, скажімо так, другої кампанії в повномасштабного вторгнення, коли по телевізору висвітлювали, що от вони там мобілізовані, вони там ніяк, ну не мобілізовані, а вони там строкові, строковики ніякі, воювати не вміють. Але коли я прийшов у Чернігів і оцінив ситуацію, яка відбувалась тут, я не бачив, щоб там були якісь недосвідчені люди. Вони воювали дуже грамотно. І було реально тяжко, ну, протистояти їм. Це була дійсно така научена армія, вони використовували всі засоби свої, які в них були, а в них вони були реально. Тому я скажу, зараз було тяжче, набагато тяжче. Плюс всі знають, вони зараз застосовують масову авіацію і застосовували її тут. Коли вони вдень нам не давали відпочивати, постійно били артилерію, там, реактивною артилерією, а вночі, коли затихали їхні гаубиці, працювала авіація. Ну, було реально тяжко і відчувалася різниця між тим, що було по першу кампанію, ну, це до, до повномасштабного вторгнення, і зараз.
Чим зараз займається ваш підрозділ і ви?
Наш підрозділ е, займається, скажімо так, е, ну, я не можу повністю сказати наші задачі, але ми сприяємо у, в розвитку оборони вдоль кордону нашої зони відповідальності, це Чернігівська область, там, Сумської області навіть частково.
Коли закінчиться війна? Коли буде перемога? Чим займетесь?
Я не планую зараз взагалі. Були раніше там у мене якісь плани на майбутнє, да, але зараз на них повністю поставив хрест, тому що дуже тяжко планувати, коли в країні йде така війна, і не знаєш, як вона закінчиться, коли вона закінчиться. Тому вже буду, знаєте так, от коли цей день все ж таки настане, от з того дня буду і планувати, чим займатися, як жити далі. А допоки йде війна, ну я просто не можу планувати, що буде далі, тому що хто знає, як вона ще закінчиться.